Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Сьогодні будемо говорити про Ловол на п'ятдесят коней в повному приводі. Огляд на нього в мене вже є, ссылочка зверху, кому цікаво, переходьте, дивіться. На даний момент робимо огляд, щоб освіжити в пам'яті, бо одна людина просить зробити огляд. Так сказати, на свіжу кинути оком, що там в ньому помінялося за цей період. Ну, перед Ловолом, дивіться, кентавр. Бляха-муха, встановили новий передній мост. Реально такий здоровлячий, що капець. Скажу вам так. Грубо говоря, такий як цей, ну мені здається, що може бути ще і більший. Так що так от, цікаво, цікаво, дуже цікаво. Вертаємося до Ловола. Дивіться, колись там в двадцять першому, здається, році я на нього робив огляд, то за ці роки що змінилося? Перше, змінилася ціна. Раніше без кондьора коштував чотирнадцять тисяч, з кондьором коштував п'ятнадцять тисяч. Це було звіздець як дорого. На даний момент ось цей Ловол, який ви бачите перед собою, без кондьора, коштує сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Но по секрету вам зроблять уступку п'ятдесят баксів. Тобто сімнадцять з половиною. Це без кондьора. Якщо ви захочете кондиціонер, то це буде вісімнадцять тисяч. Отак от. Но, що ж у вас буде за вісімнадцять тисяч? Є варіанти за вісімнадцять тисяч і з кондиціонером, і ззаді буде два примусових циліндра. На цьому ж цього немає. Но є такі, бачив, на цій площадці. Засняти не зміг, тому що його привезли і зразу вже забрали. От і все. Якщо говорити далі по цьому ловолу. Ой, маса дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять, груз спереді сто сорок чотири кілограма. Е, дальше, тягове чотирнадцять кілоньютон, довжина триста тридцять п'ять, висота два шістдесят, колеса переднє вісім і три на двадцять, задні дванадцять чотири на двадцять вісім, колія внутрішня сто один, центральна сто тридцять, зовнішня сто п'ятдесят вісім. Кліренс агро тридцять сім, дорожній тридцять п'ять. Гур двосторонньої дії. Як було, так і осталось. Під капотом, як був той же самий двигун на чотири циліндра А чотириста дев'яносто вісім Б Т об'ємом триста шістдесят вісім сантиметрів кубічними, оборотами дві тисячі чотириста і витратою палива двісті шістдесят п'ять грам на кіловат годин, так і він тут залишився. От і все.
Запчастини, якщо вірити інтернету на двигун, знайти можна. Забиваєте абревіатуру, вам воно підтягує. Питання в тому, чи вони завжди є в наявності, це вже інше. Но по факту хоч десь шукати їх можна. І ціни вроді би плюс-мінус такі вміняємі. О, далі, якщо відкрити нам під капоточку. Опа! Ну тут ловол, як завжди, на висоті. Все гарно, все красиво, в упорчиках, в розпорчиках. Е, ще, дивіться, плюс компресор. Як був, так і є. Ресівер у вас, якщо не помиляюсь, да. Ось він знаходиться. Все, тормозити будете не п'яткою в пол, а реально трошки нажмете на ту педальку, і ваш трактор буде притормажувати. Плюс прицепчик. Що є дуже важливо. Так, маємо що ще? Блокировка сцеплення дводискове, що дуже хороша штука. Ка пе пе чотири плюс чотири на три, плюс три діапазони. Це виходить у нас понижені, середні і повишені. І плюс реверс, і тоді ви вкупі будете мати дванадцять вперед, дванадцять назад. Для роботи десь, я його більше определяю завжди для роботи в якомусь садку. Отак от. Ну, багато господарств ним горають в полях, все як положено. YouTube можете відкрити і подивитися. Бо більше іменно для поля я определяю Соліс п'ятдесят. От то дійсно махіна. В нього і вага, і потужність, і всі діла. Іменно він зроблений іменно для поля, як бравий работничок. Три точка дев'ятсот десять кіло, ВОМ на п'ятсот сорок на тисячу, гідросистема роздільна. От і все. Добрий.
А скати є для вас такі?
Он там продавець. Да. Е, продовжимо. Гідросистема роздільна, що є дуже важно. Ну, це для мене важно. А там кожен рішає, як йому. Гідробак розширительний, гідрачі, все як положено. Навіска виглядає дуже потужно. Це раз. Ну якщо її рівняти з тою навіскою, де два циліндра, то це взагалі детський лепет. Та набагато крепша і сильніша. Єсть. Якщо залізти у кабіну, маємо печку. Дайте ще таку треба якось. Маємо печку, і це взагалі дуже класна штука. Но літом, я не знаю, що вам тут робити у цій кабіні. Літом вам буде жарковато в ньому. Тобто на літо, як мінімум, треба якусь отражаючу пленочку клеїти на цю всю кабіну. Це раз. Друге. Кроме пленочки, треба думати, як би не влупити ці вікна. З виду вони дуже красиві, випуклі, все видно, обзорність як в акваріумі. Но зараза.
Камінець прилетить і хана. Просто буде хана. Воно стоїть як крило Боїнга. Зверху люк. Е, ще відмінність в люкові. Раніше люки були чисто, чисто які чисто, ну, кусок железяки. В даному випадку можна бачити зв'язди. Це хорошо. Шторочка, дефлектори. Так, чекайте, я не помню. Є колоночки, а сама магнітолка. А, є магнітолка, вспомнив. Ось до магнітолка. Збоку всі органи керування вашими навісними механізмами. Все удобно, все по боках, все красиво. Ніде нічого не дує. Пилюка, от що-що, пилюка сюди вам не залетить. За цього я його именно в першу чергу определяю в садки. Бо він не такий широкий, як той Соліс. Він потужніший, ніж остальні ловоли. І ним можна спокійно в'їхати в садочок. Особливо з оприскувателем тому ззаді. І включити, якщо у вас там яблука ростуть. У нас в Вінниці бачив їх на яблуках. У нас за Вінницю, якщо виїжджати, садки яблук є, то реально тягне цю бандуру, яка стоїть, мабуть, більше, ніж він. І создає там такий туман, і це все діло оприскує. Ну отак, по факту, все красиво. На заводі я був, надіюсь, ви відео бачили. Хто не бачив, подивіться. Шовчики, все красиво, все гарно. От до кабіни тут немає питань. Кабіна тут реально зроблена на заводі, все встановлено, все хорошо, красиво. Педальки, все навісне, реверсулька, панель приборів цветов богадельня. Все, що хочеш, все тобі покаже. Тут аж кажу, вам треба оприділитися, який вам треба трактор. От і все. Якщо ви вибрали Ловол, то я би на вашому місці ще б трошки до п'ятисот баксів докидував і брав би іменно Ловол, який там буде ззаді з навісочкою, як у бігемота. Ну, то апарат так апарат. Пригодиться воно вам, не пригодиться, але хай буде. Це раз. І друге, що? Скажу ще так. Якщо в людини був мінік Ловол, Д Т З, Шифенг. Ну, шифенги зараз, бачите, такі не заводять з кабінами. Зараз щось не йде. Не йдуть діла. Ну, якщо у вас був ізначально якийсь трактор, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що наступному великим трактором у вас буде та ж сама марка. І все. І від цього нікуди не дінеться. Бо якщо людина взяла одну техніку, на ній працює, в нього все устраює, то він так і буде далі на ньому працювати. ВОМ на тисячу, я не знаю, на, на халеру він йому тут надо, але є.
Там є багато мнень, як його використовувати, але є також багато мнень, як можна цим тисячним ВОМом влупити всю коробку. Є такі варіанти. Другі люди кажуть, лучше докупити за пару тисяч гривень редуктор переходний з повишенням чи пониженням оборотів. І там, де ти його маєш використовувати, встановити і через нього кидати. Так буде краще. Тебе ВОМ буде на п'ятсот сорок обично крутитися, а обороти видавати ті, які тобі потрібно. Бо тута, знаю товариша, купив нового Донгфенга, взяв, цепив фрезу і на тисячі пішов на цілину. Хватило рівно на метр. Була боляча вавка. От і все. Не знаю, чи казав, повторю. Якщо купите такого, то думайте зразу, чим обклеїти цю кабіну. Не то, що від камінця, а від того, щоб не жаритись літом. Якийсь підіть в епіцентр, отражатель беріть за тисячу гривень, клейте, щоб воно не так вам сюди палило. А так кажу, трактор він нормальний, свої гроші він коштує. Звісно, да, він в ціні виріс, но все красиво, все дорого, багато, все в цих ковриках. Зачетно. От, тракторець нормальний. Далі йде питання в його обслуговуванні. Щоб воно працювало, його треба обслуговувати. А не так, що ти його купив і три роки до нього не заглядаєш. А його люди, які купують, то вони за сезон нормально мотогодин накручують. Тут, я вважаю, не так, що ми на шифінгу тарабанимо два роки і робимо раз в два роки Т О. А якщо ви берете для полів, то вам треба робити, я думаю, в деяких варіантах і два рази в рік, осінню і весною. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І всім до побачення!